Так, де той танчик, що я сімерку восстановив? О. Жалко його продавати. Ладно. Да, чекай, бо не, це не то. Ну це, блин, конечно, слив голди і все. Одна штучка. Ну а що, не слив голди? Ну, понятно тобі, цей. Одна штучка знов випала. <clears throat> Якби 5 штук випало, X5, то це нормально. Знову 1х. Та я просто злив танк і все. Дивись, і знову один. Ну, останній покрут, а в мене вже не буде на 469. Дивися, і знову один випав. <laughs> Я не знаю. Я ж кажу, що мені не везе. 5 штук я покрутив. Так, тут одна фігня падає. По 100 голди. Крутим ще разок. Та не повезе, Ярик, та тут ні, тут зараз один знову випаде. Бач? Тут ще 400, 449 треба крутити. А тут знаєш до одного скільки треба крутити? У мене десь скільки голди є. Я не знаю, що тобі везе. 200. Ну, останній. Якщо випаде, то да. А як ні, то ні. Що? Та й що? Я ж кажу,